Так, збігала в обід на пошту, забрала посилку і давайте робити розпаківку. Ось така здоровенна посилка. Поставлю збоку. Гніт для моїх свічок. Барвник білий длясвічок. Парафін. Ну, тут його три кілограми, три торбинки, то я всі не буду діставати. Так, ароматизатор манго, ароматизатор маракуя, ароматизатор зелений чай, ароматизатор лемонграс, ароматизатор ваніль. Ну, ще пішла в бджілку, купила ось такі кухонні серветки ці. І це теж длясвічок в бджілці купила шпажки, щоб вставляти свічки в букет. Так що ось таке було замовлення. Чекайте на нові букетики.